Пішов на війну у 18. В Луцьку попрощалися з 20-річним воїном Максимом Нагорним. Він рано втратив батьків і лише кілька років тому відшукав сестру та бабусю. Цього літа закохався, хотів одружитися, але не судилось. Воїн загинув на Донеччині під час мінометного обстрілу. Чому його заповіт цитував президент? Про це в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Що там, пацани?
Йому довелося рано подорослішати. За своє коротке життя він встиг взнати, і що таке війна, і що таке життя в сиротинцях.
Ну, я номер телефону записав.
Це Максим Нагорний, 20-річний воїн, який узяв у руки зброю, щойно йому виповнилося 18. У військо пішов добровольцем.
Мав велику мотивацію для того, щоб виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Відповідно, дуже старався, хотів бути взірцем для особового складу.
Досить такий активний, шукав щось в житті.
Максим круглий сирота, дуже рано втратив обох батьків, довго шукав інших родичів. Сестру знайшов лише у 16.
І він написав, то як ви дивитесь на те, що я ваш брат? Я подивилася батькові очі.
Івана старша за брата на 6 років, розповідає, він був не по віку зрілим. Коли дізнався, що в нього є бабуся, почав по-дорослому нею опікуватися.
Мій Максимчик дорогий, я тебе, як то кажуть, вітаю, щоб ти був здоровенький, щасливий і повернувся.
Майже всі дитячі роки хлопець провів у сиротинцях. Розповідав, що довелося там пережити.
Не раз їх закривали у якомусь підвалі, де немає світла, він там, йому дуже важко було.
Після тяжкого дитинства прагнув, щоб іншим малюкам не довелось пережити такого ж. Ще 2 роки тому у бліндажі поблизу Куп'янська написав заповіт, де просив змінити існуючу систему сиротинців. Цей заповіт згодом з трибуни Верховної Ради зацитував президент.
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати. Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну.
Тоді слова 18-річного хлопця змусили піднятися усю залу. Вже на війні Максим закохався, дуже мріяв про родину, яку ніколи не мав, каже наречена.
Казав, що він хоче побудувати зі мною сім'ю, хоче, щоб я його завжди чекала, хоче відчути, що таке сім'я, що таке любов.
Пара планувала одружитися вже цього літа.
Хотіли спочатку народити свою дитинку, а потім хотіли взяти з дитбудинку. Хотів якійсь дитині надати шанс щасливого життя.
Спершу Максим воював у 14-й окремій механізованій бригаді, згодом у бригаді оперативного призначення «Спартан». Брав участь у боях на Донеччині, встиг побувати на військових навчаннях в Іспанії, тому й отримав позивний «Іспанець».
Завжди був таким
Прямим, добродушним, цікавим.
Говорив, що якщо війна закінчиться, він хоче вчитися у Львові, там є військова академія, і він завжди мріяв бути військовим.
Це перекреслила війна. Загинув Максим поблизу Молодецького на Донеччині. Його поховали напередодні власного дня народження. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.